Любі мої, всіх вітаю. <clears throat> Сьогодні хочу запропонувати вам залишки. Планувала на вчора, але не знаю, що на мене, що стало на заваді, можливо, <laughs> затемнення, можливо, не знаю що. Можливо, обставини такі якісь складаються у нас різні. Дивимось сьогодні. Будемо зараз, не скажу, що залишків так багато залишилося, але залишилося тут залишки із декількох відео. Тому, ну, номери тут не повторюються, тому немає сенсу там при замовленні вказувати, що це. Так, ось дивіться, серветочка залишилася отака вишита в діаметрі 29 під номером 122, 30 гривень. Це вишита метеликами, це все вишивочка. Так. Далі залишилася ось така підковдра. Тут розміри метр 35, здається, або метр 30 на метр 80. Я вам її показувала. Сама звичайна бавовняна підковдра. Така вона натуральна тканинка з дівчинкою тут зверху. Лише оце внизу тут зав'язочки, не гудзики, а зав'язочки. От залишилась і залишилась, розумієте, гарна така підковдра. З однієї сторони рожева, натуральна ж тканинка, бачите, для дітей зроблено. Знизу рожева, а зверху має отакий принт дівчинку. Ну, так, та це щось. Гарна, навіть вишивочку має ось таку. І тут, де вишивочка, йде вона із, ну, таке ніби м'якеньке, щось підставлено. І отут, ось, бачите, ну, все дуже гарно зроблено, але от така дівчача, дівчача, і вона залишилася. От. А в мене дівчаток <laughs> немає, тому, можливо, хто бажає придбати. Дивіться, тут ціну вже зняла, ну, наскільки могла. Під номером 19. Ось ставлю ціну 140 гривень. 140 гривень підковдра. Де ви ще таку купите натуральну підковдру? Ну, з дівчинкою. Сама звичайна полуторна підковдра. <clears throat> Так, там можна внизу замість стрічечок поміняти на гудзички або на кнопочки, ну це вже за вашим бажанням, а можна і так використовувати. Там все зроблено якісно, не торочаться стрічечки. Так, ось такий фартушок новенький. Залишився він один, тому що розібрали всі. А ось один залишився біленький. Я вважаю, що біленький, то нічого такого страшного немає в тому, бо, <clears throat> вибачте, це ж зранку, бо біле гарно відбілюється. Під номером 40 він іде, 60 гривень. Всього-навсього. 60 гривень отакий новесенький фартушок. <clears throat> Так. Ось така величезна скатертина, новесенька, натуральний ситець або бавовна, хто як назве, вона прямокутна. Вже я її міряла, ну і ще раз поміряю. Дуже гарна, дивіться, яка. Ну, але, звичайно, <clears throat> що треба великий стіл. 2,40 її довжина і ширина 1,5 метра. Ось така гарна скатертинка, новесенька. В користуванні не була. Дивіться, йде вона під номером 44. Тут ціна була 380 гривень. Ставлю ціну 300 гривень. Номер 44, 300 гривень. Ну, розумієте, зменшувати ціну нижче нема сенсу. Ні, то залишу собі на оцей стіл, може інколи і використаю. Так, далі. Далі залишилась ось така скатертина під номером 154. Я вам її показувала. Тут тканина такого якби бежевого кольору і з вставками, з елементами в'язаними гачком. Тобто ось такі елементи, є мережка в декількох місцях і періодично оці ромби повторюються. І ось такий, все рівно <clears throat> розкрию, бо треба буде міряти.
Тож на деяких як пишу розміри, то вже потім, а так, ну теж його перемірять. Так, дивіться, довжина тут 1,60 м, навіть більше. І ширина 1,30 м. 1,60 м на 1,30 м. Отак вона виглядає, бачите? Звичайно, ви її виперете. Ви її виперете, ви її заблокуєте, щоб гарненько це розправити. Навіть не обов'язково блокувати, просто вологу отак розтягнути, ну, відповідно. От. Отака скатертиночка теж залишилася під номером 154. Ціну ставлю просто 200 гривень, щоб не лежала. На жаль, вона мені не підійде на цей стіл, а таких в мене столів немає, тому ну, просто не хочу залишати. Всього-навсього 200 гривень. Дивіться, ручна робота, гарна скатертина за такі гроші. Ось така серветочка також залишилася, вже вам показувала її, бачили ви. 37 на 37, 37 на 35, ну, це ж самі розумієте, як висушить. Це ручна робота, філейне плетіння, бачите, під номером 167, 50 гривень така серветочка. Раптом щось замовлене і я випадково не записала, то ви відразу мені телефонуєте, пишете і кажете, то моя річ. <laughs> Так, далі ось така скатертина. Я вам її показувала, вона нова. Є лише такі десь, ну я вам казала, що навіть нові речі, вони інколи на складах десь, коли їх перекладають, вони десь можуть там торкнутися за щось і забруднитися. Тому ось така скатертина. Почався понеділок, та, в принципі, ці тривоги вони й не закінчувалися. Так, дивіться, 2 метри 20 сантиметрів довжина її. Довгенька вона така. І ширина Тут близько метра. Ширина метр 5. Така ширина цієї скатертини. Дивіться, під номером 125. Тут ціна стояла 180 гривень. Просто ставлю ціну 100 гривень. 100 гривень. Ось така. А тепер показую. Ось дивіться. Наприклад, поклали ви темну скатертину або навіть просто темний стіл. І ось поклали отаку скатертинку. Гарно виглядає за такі гроші. Так. Далі залишилася ось ця скатертина. Я вам показувала. <clears throat> Тут така тканина, ніби як штапель. Це ручна вишивка. Зараз так більше розверну. Скатертина була в користуванні, але має гарний стан. Все чудово, ніде нічого не полиняло, не порване, нічого. Все супер. Так, і такі розміри, дивіться, метр 15 на метр. Отакі розміри цієї скатертинки. Під номером 133. Ставлю ціну 180 гривень. Вона була 240. Ціну 180 гривень. Така скатертиночка. Так, і ось скатертинка. Я показувала вам така, вона новенька, така осіння скатертина. Зверніть увагу, із листочками це аплікація або клаптикова вишивка, чайна скатертина. Розмір 85 на 85. Під номером 215. 100 гривень ціну. Ціну зняла, 100 гривень така скатертиночка. Новесенька, в користуванні не була. Так. Є ось така скатертина, вона абсолютно нова. В користуванні не була. Зараз виміряємо. Довжину вона має метр 70, метр 70 довжиною і ширина Метр 30. Такі розміри цієї скатертинки. Просто такого кольору шампань. Ось так обрублена зелененьким. Навіть не зелене, а такий оливковий колір або колір більше навіть як хакі. І отакий принт має. Під номером 205 ціну знижую, 200 гривень ціна такої новенької гарної скатертини. Так, далі футболка залишилась. Ну, перевіряла ж себе. Ну, залишилась. Дивіться, під номером 204 новесенька така футболочка, новенька. У грудях 56, 55 хай буде. Ну, футболка, можна й потягнути. 150 гривень. Розумієте, новенька футболка, і не на всіх речах я можу зняти ціну. Ну, та й гарна така, дивлюся, може, й сама ще буду одягати. Далі ось залишились отакі дві вузенькі фіраночки. Ну, їх дві однакових, відкладу одну. Ось такі коротенькі фіраночки, скоріше всього, вони десь, можливо, чіпляються так біля карниза. Ну, звичайно, до карниза, але, ну, ось такі, бачите? <clears throat> Комплект із двох таких фіраночок. Так, секундочку. 120, метр 20 довжина, верніше ширина метр 20 і 30 сантиметрів висота або довжина. Такий комплект іде під номером 220 і ціну знижу 80 гривень коштує такий комплект. Це даром. Це даром. Дві хлібини. Так. Далі залишилась ось така хустка, натуральна бавовна.
Новенький, новенька, в користуванні вона не була. Ну, так як я дивлюся, то не користувалися. 90 на 90 сантиметрів, плюс отут же китички оці є. Натуральна така хусточка під номером 221. Ой. Ціну знижу 80 гривень така хустка. Так. Ось такий шарфик. Дуже гарний колір. І камера передає. Ото такий колір, відповідно, на камері, як і на цьому шарфику. Він великий, метр 60, мабуть, на довжина метр 60, а ширина 90 сантиметрів. Доволі такий широченький він. Під номером 184, ну, поставлю ціну 50 гривень, знижу на 10 гривень. Приємний на осінь, на весну такий шарфик. Ну, колір тут взагалі дуже гарний. Так. Ось такий з слоненятами шарфик. Він також тут метр 60 довжина і ширина 90 сантиметрів. <clears throat> Також він новенький, такий, ну, трішки інша тут структура, як у цьому попередньому, ніби трішки він щільніший. Такий, що навіть можна у більш холодну таку пору року одягати його. Новий, в користуванні не був, під номером 183. Ціна стоїть 80, ставлю ціну 60 гривень на такий шарфик. Ну, теж ціни гарні. Далі є ось такий шарфик з метеликами. Тут ширина його, здається, 70, да, 70 сантиметрів, довжина метр 60. Ось такими <clears throat> колір передається. <clears throat> Вибачте, ну зранку бігаю боса по плитці. Ніяк не привикну, що вже осінь. Під номером 182. Тут ціна стоїть 60 гривень. Ставлю ціну 40 гривень за такий чудовий шарфик з метеликами.
Так, далі є ось така футболка або блузочка. Вона також новенька, в користуванні не була. Я вам казала, що тут така тканина, ніби як не трикотаж, але ніби як шовк, <clears throat> але він жаточкою зроблений. Бачите, жаточкою. І за рахунок оцієї жаточки вона доволі має гарний такий розмір. <clears throat> 60 сантиметрів у грудях або під руками. Коротенький такий рукавчик ось, бачите? <clears throat> Йде вона під номером 180. Знижу ціну 60 гривень. Тут ціна 80 гривень стояла всього-навсього. Так. Далі ми маємо ось таку футболку на довгий рукав. Я дивлюся, вона стан нової, буду так казати. Приємний такий трикотаж, довгий рукавчик. Ось, бачите? І гарний такий розмір. Як, ну, зазвичай такі футболки одягають уже зимою, наприклад, під якийсь джемпер, під куртку, ну, самі розумієте. Тягнеться гарно. 58 сантиметрів тут вона під руками, але я вам показувала, як вона тягнеться. Дуже тягнеться. Не розтягнута, все тут в чудовому стані. Під номером <clears throat> 189, 80 гривень. Так. Далі є в нас маєчка. Ось така біла майка. Трішки вона ніби перекошена, таке відчуття. Ну, я, наприклад, працювала в легкій промисловості і навіть маю диплом з відзнакою. То я хочу сказати, що інколи трикотаж, <clears throat> ну, таке є поняття, як скрутка нитки, пряжі. Якщо нитка скручена там, муха десь взялась. Якщо, ну, це все залежить від скрутки, інколи трикотаж дає косину. Але тут, ну, не така значна тут косина. Дивіться, я навіть ось не розрівнюю, отак показую. Сама звичайна майка, вона новенька. Тут на спинці, бачите, нема такого вирізу. Тут вона зроблена як футболочка і лише без рукав. Довгий, вона довгенька. Тобто, якщо Потягнеться, то довжини тут вистачить заправить навіть під спідничку чи під брючки. Під номером 188 ціну я знизила 60 гривень. Ось така, вона нова. Дивіться, вона нова, в користуванні не була. Ось така майка. А, ну я ж не виміряла. Під руками 50 сантиметрів. Ну, і тягнеться. Так. Маю ще отакий шарфик. Ну, розумієте, він новенький. Ну, це ж так, раз показала, не склала. Потім другий раз показую, та й зім'ялося. То, що воно мнеться у мішку, то ще й так зім'ялося при огляді. Так, дивіться, 54 сантиметри, 55 його ширина. Він не широкий. А метр 80, мабуть, тут його довжина. Отакий, такого кремового кольору шарфик і має такі блискучі ниточки вставлені. Але він м'ягесенький, це не ті блискучі ниточки, що створюють таку шершавість якусь або там за щось зачіпається. Ні. Все тут м'ягесенький, приємний до тіла шарфик. Так, під номером 177 ставлю ціну 50 гривень, знижу на 10 гривень. Ось так. Так, що ще тут залишилося? Ось залишився такий гольфик <clears throat> в темно-синьому кольорі. Приємний трикотаж. Є отака невеличка стієчка. Не так, як гольф, знаєте, довга шия, а така от стієчка. Також на зиму одягнуть під якусь теплішу, під светрик під якийсь і супер. Так, дивіться, тут 58 сантиметрів у грудях. І, відповідно, гарно він тягнеться. Під номером 176, 60 гривень ставлю ціну. І, будь ласка, носіть на здоров'я. І що у нас ще тут залишилось? Залишилась ось така кругла скатертина блідорожевого кольору під номером 241. Тут стоїть ціна 280. Ціну знижу 240 гривень така скатертинка. В діаметрі, зараз ми з вами поміряємо, бо не пам'ятаю. Здається, метр 60. Да, метр 60, десь метр 65 вона в діаметрі.
І має ось таку вишивочку, бачите, ну, звичайно, треба випрасувати. Це 100% бавовна. Має ось таку хвилястий такий край рівненький, круглий, а по краю ось такий декор вишитий стрічкою. І також тут є елементи рішельє і стрічкова вишивка. Отака скатертина під номером 241 коштує 240 гривень. Всім щиро дякую за те, що ви мене дивитеся, що ви коментуєте, що ви ставите пальчики вгору. Хотілося б більше, звичайно, ну маємо, що маємо. Бажаю всім на сьогоднішній день Божого захисту. Всім Божого захисту, всім Божої опіки. Ну, що нам залишається? Молитися. Любі мої, до зустрічі! Всіх обняла.